Я знову все-таки забув записати потрібний мені фрагмент для відоса. Всім привіт, з вами як завжди Hohker, сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять і я забув записати реплей гонки. Це, ну, не так критично, як я видалив запис з гонки Австрії. Ну, тобто, ну, реплей то реплей, все одно зберігаються хайлайти, но в хайлайтах є проблема. Там не можна дивитися всю кіль... всю гонку і не можна дивитися на всіх учасників, тільки на самого себе такого гарного. Ладно, то все мелочі. Почнемо сьогоднішній відос зі стартової решітки. На пол позиції стартую я, другий Оскар Піастрі, третій Ферстаппен, четвертий Антонеллі, п'ятий у нас стартує Естебан Окон, шостий Ландо Норріс, сьомий у нас стартує Олівер Берман, молодець, восьмий Ліам Лоусон, дев'ятий Франко Колапінто і десятку закриває Карлос Сайнц, одинадцятий Юкі Цунода, дванадцятий Пол Арон, тринадцятий Келлі Мейер, чотирнадцятий Габріель Бортолето. Також у нас його напарник за Мілоні, п'ятнадцятий, шістнадцятий Гаслі, сімнадцятий Албон і вісімнадцятий на диво Леклер, дев'ятнадцятий Хаджар і останній Ленс Стролл. Леклер вибув, якщо що, ще в першій кла- квалі, то ну, можна було тільки що побачити по тому, що у нього ніякого штрафу на гонку немає, то означає, що вибув він сам по собі. І я то замітив тільки в к'ю два, якщо що. Я думав, що він прийшов в к'ю два і не вибив з к'ю один, ну ладно, типу, мені то яке до того діло. Коротше, вибір резини у нас сьогодні цікавий, бо тому що хтось стартує на софті. В теорії в СПА цього року можна стартувати на софті, но все одно такий собі варіант. Можна було б взагалі стартувати на харді і тільки десь під кінець гонки заїхати за тим софтом. І ото було би логічно. По старту гонки я знову їду без антиблоку тормозів, продовжую вчитися, і у мене є така ідея на майбутнє. Я, до речі, тут з самого старту почав від них відриватися. Я хз чому, но відривався дуже і дуже швидко. І то враховуючи те, що вони ось цю, ну, легендарну зону, тобто цей легендарний поворот погано проходили. Так от, повтор старту, дивимося. Ну, можливо, хтось скаже, ну от реплей, типу, що, на що ти жалівся? Ну, ні, все-таки це хайлайти і багато я вам тут точно не покажу. Видно, що я виїхав добре з повороту, Ферстаппен намагався, ну, якби, скористатися моментом, але все одно якось не вийшло. І Піастрі все-таки зберігає свою позицію, Антонеллі ні того, ні того не зміг пройти. І Піастрі все-таки, да, зберігає обох позаду себе, точніше стримує. Так от, яка у мене ідея? А, прикол то в тому, що я не дарма відключив антиблок. Я хочу від... навчитися їздити без нього, я хочу навчитися за ці останні, ну, п'ять з половиною по факту сезонів, навчитися їхати ідеально на геймпаді. Да, так чи інакше руль рано чи пізно буде, но поки що, ну, вчуся на тому, що є. Типу, хочу їхати ідеально так. Ну, принаймні, ну, принаймні мені то треба. Мені то сильно треба. Якщо там буде руль, ну мені правда буде легше, мені набагато легше буде, я буду їхати ще швидше. Я в цьому впевнений. Ну, поки я їду тільки на пальцях, а не всім тілом, так що, ладно. Ну, ідея бот мала, я яка була. Я після цієї кар'єри запущу нову кар'єру, де я буду їхати з найгіршої до найкращої команди всі десять сезонів. Тобто, Почнемо ми, ну, наприклад, наприклад, з Кік Заубера, потім там Альпін, Хас, там Вікарб, Вільямс, Астон Мартін, ну, таке собі, Мерседес там, Red Bull, Макларен чи Феррарі, ну і знову Red Bull чи, ну, і Макларен чи Феррарі. От там вже буде видно, до речі, на чому ми будемо завершувати. Но кар'єра, я обіцяю, наступна буде цікава. І бажано встигнути її пройти до F один двадцять шість. Тому інколи у відео можуть бути там по декілька гонок, можна сказати. І іноді ще можуть бути стріми, но нагадую про то. Просто на всякий випадок нагадую. Я думаю, що я все-таки про то буду якось попереджати. Ну, типу, поки що в мене немає цього як поводу робити ті стріми, щось там ще. І не сильно то зручно, коли у тебе здох мікрофон і користуєшся іншим. Єдиним словом, у нас Олівер Берман уже в топ п'ять, тобто потихеньку пробивається зі своєї сьомої позиції. І дивлячись на те, як він зараз пробивається, цілком можна поставити кілька гривень на те, що він заїде на подіум. Цілком. Не можна казати, що сто відсотків, але в теорії може. Ну просто якщо захоче, якщо я йому ще щось в тому поможу, а я вмію. Так от, а третє коло, ну, середина третього, ну, фактично вже кінець другого сектора, тобто наприкінці другого кола третього. Я відчуваю невеликий дискомфорт в тормозах. І коротше, нарешті я хоч і відключив антиблок, но тепер я розумію, для чого існує front brake bias. Front brake bias, brake, brake, якщо що, brake bias, він існує для того, щоб ти регулював свій тормоз, тобто зажав тормоз, якщо ти там ставиш нижчий процент, там п'ятдесят, сорок, нуль, твою машину при тормозі буде сильно-присильно заносити. А якщо ти ставиш навпаки ближче до сотки, твоя машина буде просто тормозити рівно. Тобто там шістдесят, то нормально. Зажав тормоз і машину не закручує, нічого з нею не стається, вона просто тормозить рівно. Но все одно, е, так тормозити зараз поясню, чому тяжче. Я в практиках ще чи на... Ні, да, я в практиках то протестив, і результат був такий собі, чи навіть в гонці я то протестив. Ну, по-моєму, я ще то в гонці протестив. Якщо попадеться такий кадр, то покажу. Ну, типу, я обрізав все найважливіше, ну, і вам то все буде видно. Одним словом, бавитися цією штукою кожного кола на кожному повороті реально весело, вот що хочу сказати. І, до речі, да, вот така от у мене була боротьба з Піастрі, ну... Коротше, виставляєте бажано там п'ятдесят п'ять, ну нехай буде баланс між тим front brake bias. І повірте мені, вам буде так більше, ніж просто комфортно, бо тому що ви і повернете нормально, і відтормозитесь добре. Ну, тож залежить, звідки у вас руки ростуть. Так от, це моя битва з Піастрі, з п'ятого кола, якщо вона ж тривала.
І вирішив, правда, показати тільки шосте, ну нічого страшного. Так от, в цьому повороті прям видно, що я їду набагато краще, ніж вони всі. Тут у нас зйомка помаленька, і тут видно, як я його шикарно проходжу, но, що ще краще видно, у мене прижимна сила діяла краще. Можливо, саме тому ніхто там не може пройти ідеально поворот і відторможуються всі. А я проїжджаю газпол без помічників. Так от, все-таки та битва була доволі таки довгою, вона була до кінця кола, бо тому що тут ще в неї Кімі підключився. І також її не виграє, і там навіть був невеликий контакт. У нас Олівер Берман на сьомому колі під'їжджає ближче до нашої трійки. І, ну, тепер п'ятдесят відсотків того, що він може заїхати на подіум. Розумієте, вже там не двадцять-тридцять, а п'ятдесят. А якщо він там дожене Піастрі, Антонеллі, і якщо ми з ним будемо боротися, ой, у нього є там процентів, ну, напевно, шістдесят-сімдесят бути на подіумі. Но залежить від підстопу, як він буде їхати далі, як він хард буде прогрівати, і так все залежить тільки від нього. Хоче на подіум, він буде на подіумі, не хоче, ну не буде. У нас, до речі, жовті прапори, і там у нас ходить Юкі Цунода на своєму дряхлому Астон Мартіні. Його там всі проходять, само собою. Но Юкі буде не один такий, ви самі потім побачите, що там станеться. Так от, ось у нас зараз появиться цей надпис, типу, вау, Юкі Цунода зійшов з дистанції. Ну от, появився, бачите, Юкі Цунода is out of the session. Ну так от, мелочі. Е, у нас ще через кілька кіл зійде Келлі Мейер, тому Юкі, ну, йому скучно не буде, то точно. А у мене вже тим часом зносилася резина, і це таке собі відчуття, бо тому що хочеться вже перейти на хард. І, до речі, хард тут, по-моєму, чи сі один, чи сі два, ну, типу, по жорсткості. І от для спа, для харда, ото таке, то такий кайф. Їхали би ми сорок чотири круги, повірте мені, я б той хард, напевно, я би на ньому кругів тридцять за бажанням їхав. Потім там на чотирнадцять кругів, напевно, я би перейшов на, ну, напевно, або на мідіум, або на софт. Або навіть ще там кілька кіл на тому харді поїхав, щоб точно на софт перейти. І повірте мені, він би аж вже аж тоді зносився на шістдесят критичних відсотків. Ну, не прям, не, ну, то не прям критичні, то типу вони... Ну просто нагадую, що резина зношена, будь акуратним, не перегрівай, вона от-от лопне, типу, будь обережний, їдь на підстоп, і, ну, коротше, все в тому роді. Поки що, десяте коло, коло підстопа для мене по стратегії. І, до речі, Шарль Леклер, він пробивається потихеньку в топ п'ять. Ну, не в топ п'ять, поки що тільки в топ десять. Ну, вроді би навіть і не в топ десять, ну зачекайте. Там я, Піастрі, там Антонеллі, Берман, Окон.
шість, сім, вісім. Ну да, Леклер топ десять, він дев'ятий, плюс-мінус. Я чомусь тоді в, то, в той момент в інженера не запитав нічого, но смисл мені був питати, якщо я був сконцентрований на дорозі. Мене нічого не повинно було цікавити. Ну да, я тут, до речі, трохи помиляюся, ну і така помилка була не одна за гонку. Но повірте мені, мене можна поняти, бо тому що це моя друга гонка, повна гонка, де я їду без антиблоку тормозів.
Don't forget Confirmed.
І повірте мені, то тяжко трохи навчитися, реально тяжко.
Conditions look stable at the moment. No rain currently expected.
Особливо, коли ти не розумієш, що і що.
Drivers definitely seem like the fastest car at the moment.
Ну, Сільверстоуні, слава Богу, я навчився. Да, вот, бачите, про що я і кажу. Я не привик на всі там сто процентів до антиблоку відключеного. Мені більше хотілося привикнути, типу, їздити так, ну, без антиблоку назавжди, бо тому що скоро, до речі, ну, вже буквально завтра, ну, сьогодні, до речі, двадцять третє...
Okay, don't worry about that car Focus on this pit.
<gasps> Забув, я забув розказати, сьогодні рівно рік, двадцять третє вересня, ви той відос двадцять третього вересня дивитеся. Сьогодні рівно рік з тих пір, як я почав грати в формулу. Клас? Клас. Рівно рік тому я зайшов в F один двадцять два, я їхав як нубяра, а зараз я вже не їду як нубяра, ну, принаймні, ну, ті, хто їздить на рулі, скажуть, що я нубяра, но пацани на геймпаді скажуть респект.
Make sure they clear the white line on the exit.
Ні, ну може навіть пацани на рулях теж скажуть респект.
Dangerous driving. Not off the track.
І мені вже таке говорили пацани на рулях, що ну, вони мені реально респект давали.
Charles is in for his stop now.
І навіть в коментарях мені інколи писали, як ти то робиш. В одних чатах мені писали, як ти їздиш без помічників на геймпаді, як, як, що, як. А, ну так от можна навчитися. Якщо захотіти, можна все. Так от, шістнадцяте коло, я сильно доволі таки від них від'їхав, тому не бачу сенсу ці кола показувати. дев'ятнадцяте коло, такий самий відрив, тільки там між Норрісом і Піастрі була битва. А ще в ту битву підключається Шарль Леклер, мій напарник по команді. І було б дуже чудово, якби він от зараз, ну от на цю мить пройшов тих Макларенів. Но є одне но. У Норріса більш свіжа шина, тобто, е, ну, пройти його буде чуть тяжче. Ні, стоп, ні, ніхіра не тяжче, у Шарля теж така резина, точно. Шарль нехай не розслабляється, йому, йому ніколи розслаблятися, йому треба зараз пахати, як той ч- чор, ну, як, як е, людина, яка працювала на е, американців в тисяча сімсотих роках, по-моєму, шістнадцяте-сімнадцяте століття, плюс-мінус. Чи вісімнадцяте, ну щось таке, коротше, да, шістнадцяте-сімнадцяте століття, во. Е, ну, неважливо. Коротше, у нас поки що Андреа Кімі Антонеллі, е, другий, і Норріс третій перед останнім колом, яке уже розпочинається. Да, Кімі я там чуть затримав, ну, в останньому повороті.
Okay, mate, final lap.
Ну, нічого страшного. Там ще я намагався, якщо їх всіх затримати, особливо Кімі, який би затримав Норріса, Норріс Окона, а Окон Відтормозився би так, що до нього наблизився Леклер, і Леклер би потім пройшов Окона, якби він пройшов Окона, він би сто відсотків пройшов і Норріса, бо тому що у нас цього року болід ідеальний.
Concentration.
Ну, не року, а сезону. І невідомо, чи він таким буде в наступному сезоні, ну мені б хотілося, чесно. І от що ще скажу, мені б, напевно, зараз ще хотілося поміняти команду, типу, ні, так чи інакше, я хочу від'їздити ще шостий сезон у Феррарі. Но чи буде того сенс? Вот в чому питання. Ну і ще я хочу перейти в Red Bull, попробувати його. McLaren теж хочу попробувати. Ну, Mercedes Williams я вже попробував, то Williams мені не зайшов. І, ну, потім вже в другій кар'єрі я попробую вже всі боліди, і потім я скажу, який болід найкращий. Поки що, зі всіх п- протестованих мною болідів, я сто відсотків можу сказати, ну, ймовірність сто відсотків, болід Феррарі з цих всіх найкращий. Red Bull не тестив, McLaren не тестив, нічого казати не буду, но Mercedes місцями гірший. Як мінімум, тому що на ньому резину довго треба прогрівати, ну і ще управляємість Ferrari буде покраще, чесно покраще. Но на стандартних сетап, на стандартних сетапах, на стандартних, Mercedes почувається краще. Але і то не довго, то так просто на початках, всередині вони обоє страдають, ну і вже в кінці, в кінці, можна сказати, невідомо що і як. Єдиним словом, двадцять друге коло, останні повороти, і то, до речі, вроді би єдиний раз, коли я за гонку нормально пройшов той останній поворот, і все ж таки знову в цій грі я перемагаю Гран-прі Спа в Бельгії. А якщо бути точним, це Спа Франкоршамп. Так от, п'ятий сезон, по-моєму, щось там п'ята п- перемога за мною. Ну, чотири точно в мене є, а от чи це п'ята? Ну, хз.
With five victories now, now really stop that on their side, because of course they're going to be looking championship is theirs.
Одним словом, головне, що я виграв, я довольний, мені більше нічого не треба. Ну, на подіум, до речі, Норріс заїхав, а не Окон, як я очікував. Ну ладно, я, що я, то я. Головне, що Кімі там на подіумі, Кімі теж може за себе порадуватися, но Кімі знову просрав перемогу Феррарі.
This run.
Е, італієць, тобі тут трошки натякають, да. Ну і, до речі, Норріс знову на подіумі, а не Піастрі. Ну, шкода Піастрі, чесно, чесно, шкода пацана, бо тому що у нього там ще є і схід, у нього там є все, що йому заважає догнати Норріса. Повірте мені, і херові стратегії Макларен тут в тому ж числі. І Норріс, мій вердикт, Норріс в цьому сезоні їде кра... Ой.
End to another fantastic weekend of racing.
Ой, Піастрі, точніше, то все про Піастрі було.
To everyone who's joined us,
Піастрі руїнить пітстопи, Піастрі робить херові стратегії, і Піастрі їде краще за Ландо в цьому сезоні. Об'єктивно краще. Ну, по стратегіям, по результатам гонки ніби не краще, але так то краще. До речі, ось такі от у нас фанові результати спринта, ну це стався баг. Бачите, там Ландо другий, тр-, е, ну, по факту там Ландо мав бути другий, третій Шарль і так далі. Но вийшло чомусь все навпаки і... Да, от тепер у нас Зейн Мелоні, Габріель Бортолето, Стролл, у нас тепер всі мають очки. І це вийшло тільки через баг. А поки що у нас ось такі результати гонці, десятку у нас Сайнс, до речі, закриває Олівера в очках, молодець, но для чого Оліверу ті очки, якщо він може заїхати на подіум? І в нього вже був в цьому сезоні подіум, а в минулому сезоні він був не один.
Дякую, що подивилися відос, ставте лайки, підписуйтесь на instagram, на instagram, да, і на канал теж, вступайте в Discord сервер, також я недавно створив телеграм-канал, і туди теж вступайте, також пишіть коментарі. Всім па-па.